Друзі, екстрена ситуація. Екстрена ситуація. Коротше, я зараз своїм другом маю лорда. Ми маємо дуже топові ресурси, незерки, і коротше, я, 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 то, я то, що хотів, я вже получив. От я зараз, коротше, добуваю алмазики. Тому що я дуже хочу це. Ого, ви завершили. А ну, стоп, Б П, зараз ми получимо. Розблоковано двадцять тисяч монет. Клас. Ну, коротше, я вже то, що хотів, вже все получив. Мені ще, ще б дуже хо- хочеться отримати одно, од, більше десь три-чотири мільйона. Я хочу мілі, мільярди мати. Прям. Тому що якщо я буду мати мільярди, я вже буду дуже жорстким типом. А жорстким типом це дуже бу- буде бу- дуже класно. Коротше. Так, я зараз, напевно, йду на Warp Mine. Влад, Влад е, ГГ. Чел, ніхто не скидає бабки. Короче. Короче. Я вже прям все-все получив. Прям все. Тому що в мене є лорд. От бачите, лорд. І в, в табі бачите, лорд Майнкрафт один, два, три. Це прям дуже класно. Так, треба вибиратися, бо мене зараз, зараз задавить через дві хвилини.
Пощастило. Дві хвилини. Все, одна хвилина п'ятдесят дев'ять секунд, треба скоро бігти. Так, раз, два. А, зараз одна, дві хвилини, а тоді було три. Типа. Алмазики. Короче. Ми зараз будемо продавати ресурси. Раз, два, три, чотири. А, і більше нічого не, не продасться. сто п'ятнадцять. О, п'ять тисяч. Клас. Ми поки що оце ресурси викинемо. Коротше, це було дуже класно. Я скидаю собі в яка оцю кірку. І що? Далі ми робимо яка. Так, що ще можна поробити? Давайте, в принципі, заганяємо в дуель. Дуель. Пробуємо в дуельки. Бо я не знаю, чи я зможу виграти, чи не зможу. Мало хп, мало хп. Та бляха. Я не можу, тому що вони хиляться. Та бляха, я, я вже тотем знищив. Один. А, тут якраз є один тотем, так що якраз було нормально. Ще один раз отак її знести. Треба, треба відхилитись, треба відхилитись, я навіть не замічав. Жорстко, жорстко, жорстко. Почалося дуже жорстко, почалося дуже жорстко! Бляха. Так, назад. Ще двоє без тотема, то буде зараз жорстко. Двоє без тотема, тупо, ё-моё.
Зараз буде чесна битва без тотемів. Йо! Не чесна битва, не чесна, не чесна, не чесна, софти підробили. То я, я як софти, чи я не знаю. Чи то я ПВП не вмію, а ну. Та то я, походу, ПВП не дуже жорсткий. Хоча я попадаю, в чому тут причина? Та, тут в чомусь причина є. Я ж тоді вигравав, а як? А, поняв. Раз, два, три. Я тоді вигравав, тому що в мене було купа зілльок. А ні, то не в тому причина. В тому причина, напевно. Опа. От тому я і попав. Бляха, ну я ж тотем зніс, як я програв? Я хочу. А тоді в тотем. Я тоді не знаю. Так, добре, якщо вже ніхто далі не хоче, я згоден, я вийду. Зайду на анархію класичну. Я зайшов, коротше, на іншу анархію, тому що тут більше людей. Коли більше людей, то наоборот ніби як класно. Стоп, а тут є префікси якісь? Мені оце цікаво. Чи тут є якісь префікси? Ой. Я, коротше, з цього кейса вибив якраз. А. З того кейса я якраз і вибивав. Так, можна скласти половину цих вот. Ой. Я забув, що це <laughs> скриня. Па-па-па-па-па. Що скриня, як воно? Ну, коротше, тут, тут скриня для смітника. Отак.
Ого, вісім меню. Скільки тут менюшок? Дивіться. О. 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 Давайте так зробимо. Буде жорстко. Буде дуже жорстко. Скажіть. <laughs> Короче. Ну що, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. А з вами був я, Остап. І всім па-па! Уху! До речі, можете писати коменти. Всім па-па! Оташ!